Яка різниця? иду по дороге. Представте, будь ласка. Я же вам представил сейчас. Майор полиции Декусар Артур Владиславович. Ви цілий майор? Да. Удостоверение ваше. Ваше удостоверение можна посвідчити? Я хочу посвідчити ваше справа. У нас на законних основаниях все покажут. А я на законных основаниях. Читали статью Яку? 11 закона о полиции. Новую статью. Новую статью? Да. А что вона огласить? А что вы называете? надо. Я не снимаю, я твою, я Я твою ею. Причина зупинка. Я вам объяснил. Як капричина зупинка? Я їду прямо по дороге. Ладно, вы едете прямо по дороге. Мне надо знать, куда вы едете. Знак? Знать, куда вы едете. Ну какую прокатуру. Это казница. Ну потому что мы туда не пускаем транспорт, потому что машини бросают. Бросають машину на маску. Дивіться, я коли кину машину під знак, вы приїдете, мене оштрафуєте, на то что а, а пока, на даний, на, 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 даний момент я не на бачу скільки? законних оснований зупинять, а? На сколько штрафу виплатить? На 340 гривень. Без знак, если я, я покину машину, без знак. Поэтому и предупреждаем, чтобы не бросали. Если вы меня зупиняєте, зупиняете, да. чтобы предупредить, предупредить да, есть чтобы причина, это за законная да, причина зупинки? Да, да. Зараз, у вас, щас зараз щас на вас буде написана скарга, викликана на службу моніторингу, і хай вам розбирається, що ви, блядь, тут, от, от що, що тут можна порушити? Що я... воно порушити? Її на 35-й, яка причина зупинки була? Я вам сказав. Яка? Що ви цілий ви, майор і не бред. А я не бріє? Ви приєднаєте се, яка там була причина зупинки 11? го Лежайте щасливо, почитайте. Почитайте да. ви. Бежайте, будьте здорови. Бій вам не хварайте. На нюх нюхню. Питань немає, тільки ж не так, де ми це Розумієте? А як? Ну не так же. На законних основаннях. Напишіть рапорт, нехай і поміняє законодавство. Ви хоча щось зробили для цього? Чого ви не зробили для цього? Знаєте, щасливого. Йова не хворай. Не займайте тут ось вот, цим безпределом. Давайте, щасливого. Я вам серйозно говорю, не треба займатися такими ділами. Щасливо. Хороший дорог.